Латунні прес-фітинги Purmo CleverFit – це надійне рішення як для систем опалення, так і для систем водопостачання. В першу чергу, якщо говорити про відповідні фітинги, варто зазначити про те, що вони є повністю нікельовані. Також е, характерною особливістю відповідних прес-фітингів є той факт, що їх дуже легко встановлювати, вони не потребують великої кількості технічних знань та великої кількості загалом силу, сили для того, щоб їх встановити. Також, якщо говорити про ці фітинги, то варто зазначити про унікальну систему, яка використовується в відповідних фітингах. І е, суть цієї системи полягає в тому, що навіть при тиску один бар ви при підключенні до трубної системи можете встановити факт того, чи ця система є е, закритою повністю, тобто чи немає ніяких е, проблем зі стиком фітинга з трубно, трубною системою. Асортимент прес-фітингів налічує такі позиції, як коліна, муфти, заглушки, переходи, трійники, монтажні коліна і багато-багато чого іншого. Як результат, ви можете бути впевнені, що якщо вас зацікавила відповідна продукція, ми сто відсотків будемо мати в наявності на складі саме те, що вам потрібно. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися у наших менеджерів за номерами телефону, які є у наших соціальних мережах, а також можете завітати до нашого офісу за адресою село Сокільники, вулиця Авіаційна, сімдесят два.